Ось так черкаські активісти надають друге життя використаним піддонам. Їх перетворюють на оригінальні меблі. Ініціатор майстерні вуличних меблів каже, що таким чином хоче зробити рідне місто комфортнішим для життя.
У нас в місті багато є просторів, які, ну, поки що не обжиті. Якби там поставити декілька лавочок і там столик, там би сиділи люди, спілкувалися між собою.
До проєкту найчастіше долучаються люди, які ніколи раніше не збирали меблі. Аліса Тімошина в повсякденному житті – інструктор із йоги. Жінка каже, що просто любить щось створювати власними руками.
Общем каком-то деле, которое сплочает жителей Черкас, когда люди делают безвозмездно для кого-то, это, конечно, хорошо. И самому приятно.
Із особливим захопленням над створенням таких меблів працюють діти.
Будемо робити з пелетів, е, я не знаю, лавочку. Заберемо на дачу. Поставимо на дачі, поставимо мамі, вона буде відпочивати.
З розібраних піддонів буде ось така лавочка вийде.
Виготовлене в майстерні автори можуть забрати додому або ж залишити у парку для загального користування. На таку спільну роботу активісти обіцяють збиратися щотижня і запрошують до майстерні інших небайдужих черкасців. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаси, п'ятий канал.